Долар обвалився по всьому світу майже до самого дна. Чи варто очікувати стрімкого обвалу гривні? І яким буде курс долара Україні, що воює, наступного року? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді варто чекати девальвацію. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. На думку голови віцепрезидента Асоціації українських банків Сергія Мамедова, наймовірніше, що у жовтні 2025 року офіційний курс долара перебуватиме в коридорі від 41 гривні 20 копійок до 42 гривень 20 копійок за долар, а євро від 48 гривень до 49,5 гривень за євро. У жовтні коливання будуть невеликими. Інфляція знижується завдяки сезонному удешевленню вартості деяких продуктів, а сезонний експорт агропродукції створює додаткову пропозицію валюти. Листопад може принести тиск на гривню через імпорт енергоносіїв і опалювальний сезон, а у листопаді-грудні через фінансові розрахунки компаній і держави на ринку виникає підвищений попит, що поволі може рухати курси вгору. Голова правління Глобусбанку Сергій Мамедов. Втім, експерт впевнений, якщо виникнуть якісь форс-мажорні обставини, то Нацбанк зможе як мінімум пригладити коливання курсів. Колеги Мамедова теж не виключають зниження курсу гривні. Директор департаменту аналітичних досліджень Райфайзенбанку Олександр Печерицин очікує, що задля зниження курсу гривні Нацбанк запустить з жовтня те, що економісти називають циклом так званого обережного зниження облікової ставки. Тобто за результатами року можна очікувати девальвацію пари гривня-долар на поміркованому рівні близько 2%, тобто до 42 гривень 30 копійок за долар. Загалом казначей банку «Кредит Дніпро» Юрій Гріненко назвав наступні ключові фактори впливу на курс гривня-долар. По-перше, це геополітична ситуація та хід війни. До зміни курсу ведуть загострення конфлікту, пошкодження енергетичної інфраструктури та проблеми в логістиці. По-друге, це стан платіжного балансу, експорт сільськогосподарської продукції та металургії. На щастя, виходячи з останніх даних, варто очікувати цілком нормальний врожай зернових та олійних. Але металургія переживає наразі не самі гарні часи, що призвело до суттєвого зменшення валютної виручки від експорту. Скоріше за все, цей тренд продовжиться і до кінця року. Нарешті Гріненко називає такий фактор впливу на курс, як стан та обсяг золотовалютних резервів Національного банку.
Наразі їх об'єм не викликає занепокоєння. Однак після відносно спокійного літнього періоду на валютному ринку осінь завжди приносить більшу активність, а базисом, на якому тримається Україна в економіці і на полі бою, лишатиметься стабільна міжнародна фінансова допомога з боку наших партнерів, яка наразі становить близько 40 мільярдів доларів. Та навіть за умови отримання зовнішнього фінансування гривня може продовжити своє здешевлення у 2026 році. За різними оцінками, від 44 гривень 40 копійок до 45 гривень 30 копійок за долар та від 53 гривень 30 копійок до 54 гривень 40 копійок за євро. Ризик розширення дефіциту зовнішньої торгівлі разом з очікуваним зменшенням загроз для інфляції можуть повернути стратегію помірної девальвації гривні впродовж року, але вона не перевищить 5-7% за рік. Про сезонне укріплення гривні навесні й більш активне її знецінення ближче до кінця року також не варто забувати. А надходження міжнародної допомоги в запланованих обсягах слугуватиме надійним фактором підживлення резервів Нацбанку. Директор департаменту аналітичних досліджень Райфайзенбанку Олександр Печерицин. Головним стрес-фактором для валютного ринку та економіки в цілому лишатиметься війна, яку передбачити неможливо. Втім, експерти вважають, що частину ризиків можна зменшити через підготовку резервів, активне управління боргом та ефективну валютну та монетарну політику НБУ зі своєчасними й аргументованими економічними рішеннями. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Українським пенсіонерам варто поквапитися. Згідно за законом, через рік добігає п'ятирічний термін оцифрування документів. Кінцевий термін переходу на цифрові трудові книжки 10 червня 2026 року. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Несвоєчасне переведення паперової книжки в електронний формат може привести до неприємних наслідків: скорочення страхового стажу, його часткової втрати та затримань під час оформлення пенсії, попереджує видання TSN.UA. Це передбачає закон номер 1217, ухвалений ще у 2021 році. За процедурою треба відсканувати усі сторінки трудової книжки та документів, які підтверджують страховий стаж. Електронна версія гарантує збереження даних навіть у разі втрати чи пошкодження паперової книжки, а також підтверджує стаж, набутий до 2004 року.
Щоб перевірити правильність внесення записів, потрібно зареєструватися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду або в мобільному застосунку. В розділі «Електронна трудова книжка» можна побачити всі дані та в разі неточностей подати звернення онлайн. Зауважимо, що у 2026 році набудуть чинності нові вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію. Зокрема, для виходу у 60 років стаж має бути не меншим за 33 роки. Для виходу у 63 роки – 23 роки і 15 років для тих українців, хто бажає піти на відпочинок у 65 років. Втім, зараз це буде не так просто, як раніше. Як стверджує видання OBOZ.UA, вийти на пенсію раніше належного часто практично неможливо, адже пенсійний фонд відмовляє таким людям, зокрема у підтвердженні стажу роботи. Найчастіше така ситуація виникає, коли йдеться про пільговий чи спеціальний стаж. У таких випадках у Пенсійному фонді України часто посилаються на відсутність додаткових довідок або формальних документів. Причому навіть тоді, коли в трудовій книжці чітко вказано посаду, підприємство та характер роботи. Втім, відмова Пенсійного фонду України не означає, що дострокова пенсія неможлива, адже, як свідчить судова практика, у таких випадках суди нерідко стають на бік саме громадян. Видання нагадує, що хоча загальна пенсія за віком призначається після досягнення 60 років і наявності необхідного страхового стажу, для працівників, зайнятих на роботах зі шкідливими умовами праці, діють особливі правила. Так, достроковий вихід на пенсію можливий за умов щонайменше 12,5 років стажу на роботі машиністом, гірником, асфальтобетонником, муляром, електромонтажником, монтером колій, бурильником, підривником тощо. Підтвердження права на пільгову пенсію здійснюється через записи у трудовій книжці та уточнювальні довідки від підприємств, установ або їхніх правонаступників. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Починається другий місяць осені, який принесе в життя українців низку важливих новацій. Крім іншого, ми попрощаємося з монетами номіналом у 10 копійок. Решта змін стосуються пенсій, соціальних виплат, бізнесу, карткових переказів, освіти тощо. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися докладніше, що саме змінюється з 1 жовтня у пенсійних виплатах, сплаті податків та правилах переказів на картку. З вами Ірина Нестеренко.
З 1 жовтня частина пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги можуть втратити виплати. Саме до цього дня потрібно було пройти обов'язкову ідентифікацію. Зробити це можна у сервісному центрі Пенсійного фонду України через відеозв'язок або за допомогою «Дія підпис» в електронному кабінеті. Для тих, хто за кордоном, потрібно звернутися до консульства. А ось пенсіонерам 70 років держава навпаки автоматично нарахує надбавку. Для українців від 70 до 74 років виплати становлять 300 гривень. Від 75 до 79 років – 456 гривень. А тим пенсіонерам, які перетнули віковий поріг у 80 років, мають сплатити 570 гривень надбавки. Окремо для самотніх людей старше 80 років, які потребують стороннього догляду, передбачена доплата після підтвердження медичною довідкою та довідкою про склад сім'ї. З 1 жовтня підприємці, що торгують алкоголем, тютюном, рідинами для електронних сигарет та пальним, зобов'язані підтверджувати виплату офіційних зарплат. Нові вимоги щодо розміру зарплати наступні. Півтори мінімальної зарплати становлять для торгових точок до 500 метрів квадратних, розташованих поза обласними центрами Києвом і Севастополем на відстані не менше 50 кілометрів, і дві мінімальні зарплати для решти. Невиконання цих вимог протягом 3 місяців означатиме втрату ліцензії. Органи контролю отримали право перевіряти дотримання правил. З 1 жовтня НБУ починає поступово виводити монету номіналом 10 копійок із готівкового обліку. Насправді, монета лишається законним платіжним засобом. Нею можна розрахуватися, але банки вже не видаватимуть її з кас, як раніше. Також нові монети цього номіналу більше не карбуватимуться. Справа у тому, що дрібні номінали поступово втрачають значення через інфляцію. Витрати на карбування перевищують користь. Карбування та логістика дрібних номіналів коштують бюджету більше, ніж сама купівельна спроможність цих монет. Округлення цін відбувається так само, як і при попередньому вилученні однієї, двох та 5 копійок у 2019 році. Батьки та опікуни першокласників зможуть витрачати кошти з державної виплати пакунок школяра, яка становила 5 тисяч гривень, не лише на одяг та взуття, а й на книжки. Програму розширили після звернень Українського інституту книги та видавничої асоціації. З жовтня до неї можуть долучатися книжкові магазини, якщо їхні посттермінали мають відповідні коди.
Починаючи з 12 жовтня, українці, які подорожують до країн ЄС за безвізом, уперше проходитимуть біометричну реєстрацію у межах системи Entry Exit System. Тобто замість звичних паспортних штампів у паспорті впровадять біометричну реєстрацію, тобто відбитки пальців і фото. Це означає, що кожен в'їзд і виїзд буде автоматично фіксуватися в електронній базі, що спрощує контроль за тривалістю перебування за кордоном і робить неможливим використання кількох паспортів для перезапуску ліміту перебування за межами України. А ось мобілізація у жовтні триватиме без змін. На службу призивають громадян від 25 до 60 років, а також тих, кого визнано придатними після повторної ВЛК. Українці від 18 до 25 років можуть підписати контракт. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.